Думаю, одне, а потім починаю співати інше, це тільки в гарній компанії таке буває. Зараз. Поки настрою, розкажу вам про цю гітару. Цю гітару я е, часто, коли їжджу за кордон, я прошу, щоб мені брали інструмент на прокат, щоб не вести з собою. Ну, наприклад, щоб не, не, не виникали питання е, на кордоні, куди це я їду і чому. Ну і просто, щоб не возити з собою. І оцю гітару мені е, один раз е, взяли, е, це був це містечко Енн-Ербор, е, воно знаходиться е, в, біля Мічигану, це Мічиганський університет, у мене там був великий концерт, цю гітару мені взяли на прокат. До речі, е, саме там я познайомилася з дуже гарними людьми і з гарною дуже сім'єю. Е, Соломія Сорока, піаністка, е, Андрій Грін, піаніст теж дуже відомий, в них двоє синів. І е, я написала в Фейсбук, до речі, своє захоплення з приводу фільму «Поводир» і про цього хлопчика е, Антон Грін, Антон Святослав Грін, написала, що він дуже гарно зіграв і все. Тут мені пише його мама: Марія, ви що не пам'ятаєте, як він хотів з вами фотографуватись на концерті? Тобто це ця сім'я, вони живуть там, це дійсно українська така дитина. Е, і оцю гітару мені взяли там на прокат. А ви знаєте, буває момент, що в мене вдома взагалі дев'ять гітар. І, ну, в мене є гітара електрична, перша, друга, у дочки є гітара, на якій я вчилася грати, потім ще одна, потім підключена. Я ніколи не вірила, що музикант може любити свій інструмент. От в мене ця гітара сталася, вона мені потім снилася рік. Ну, її віддали. І потім, коли професор Мічиганського університету, мій друг, такий Роман Гриців, він їхав в Україну, він мене записав, що тобі привезти? Я кажу, а може не купили ту гітару? Купи мені, якщо, якщо її не купили. Він мені привіз. Це дев'ята. Я її дуже люблю. Я на ній багато граю, видно, що вона така юзана, тут від нігтів залишається все, але вона мені дуже мила моєму серцю, так можна сказати. Край далекий кличе і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко рахувати дні, зустрічати легко, проводжати ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Лічені секунди, мітить серця стук, ти йдеш у нікуди, ти уже не тут. Вечір затихає, промовляє ніч, як лишити знаю, як забути ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Щось тебе тримає, хтось тебе чекає, та не відпускає у руці рука, ніби білі крила маряться мені, полюбити вміла, розлюбити. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю.